В наступному році Apple планує випустити складений смартфон. Тобто він буде складатися по вертикалі, буде комфортний для того, щоб носити його у кишені, адже він займатиме мало місця. Однак у розкладеному вигляді буде зручно ним користуватися, адже розмір екрану буде звичний для всіх нас, як у звичайних смартфонах. Він приблизно становитиме двадцять сантиметрів. Він буде на кшталт розкладачки Samsung Galaxy Flip. Окрім складеного смартфону, Apple також планує розробити iPad, який складається, і також вони думають про MacBook, який буде складатися. Він не матиме звичної нам клавіатури, і він матиме гнучкий дисплей. За прогнозами аналітиків, через те, що компанія Apple завжди виступає такою флагманською компанією у сфері смартфонів, і будь-які їхні новинки сприймаються чудово і потім підхоплюються іншими гравцями ринку, то планується, що складені смартфони стануть ще більш популярними і їх популярність зростатиме на двадцять відсотків щороку. Тобто далі з двадцять шостого року, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. Тим часом компанія готується до презентації наприкінці березня, в якій вона покаже свої нові MacBook і iPad. Планується, що iPad Pro е, матиме найбільший апгрейд за останні п'ять років. Крім того, до кінця року вийде новий iPhone шістнадцять з фішками штучного інтелекту. Також буде випущений новий е, Apple Watch ювілейний. Він має стати по-справжньому революційним годинником. Окрім того, буде також реалізований MacBook, який планується зробити доступним для всіх.